210-й день російського вторгнення. Ворог не полишає обстрілювати Харків. Близько 2 ночі попередньо з РСЗВ «Смерч» удари були завдані по Холодногірському району.
В доме, где были заблокированы жители, наша служба ГСЧС спасла 10 человек. Спасибо им. По другому адресу один раненый. В обоих жилых домах разрушены крыши, верхние этажи, лестничные клетки. На данный момент известно о 4 прилетах ночью. Один из них пришелся на пустырь возле частных домов, а еще один на инфраструктурный объект. Там ночью был небольшой пожар и частичное разрушение зданий. Все прилеты в Холодногорском районе.
Про рятувальну операцію мешканців пошкодженої дев'ятиповерхівки у Холодногірському районі відзвітували у Державній службі з надзвичайних ситуацій.
10 мешканців опинились заблокованими в своїх квартирах і не мали змоги самостійно залишити небезпечну зону руйнацій. Рятувальники вжили всіх можливих заходів щодо їх порятунку та визволення з бетонних пасток. Було задіяно 7 одиниць техніки та близько 30 осіб особового складу ДСНС. Людей спускали з висоти за допомогою автодрабини. Проводились роботи щодо деблокування завалів, розчищення шляхів евакуації.
Загалом за добу сталося три пожежі, спричинених ворожими обстрілами. Одна з них через третій удар по Холодногірському району Харкова.
Внаслідок ворожого ракетного удару загорівся залізничний вагон на площі 90 квадратних метрів. Частково зруйновані дві адмінбудівлі, постраждалих немає.
Протягом минулої доби ворог масово обстрілював населені пункти Харківщини, прилеглі до кордонів з Російською Федерацією та лінією зіткнення.
Найбільш постраждало село Грушівка в Куп'янському районі. Внаслідок обстрілів цього села загинуло двоє людей. 10 отримали поранення, в тому числі четверо дітей. Крім того, вчора близько 18-ї росіяни завдали два ракетних удари по інфраструктурному об'єкту Чугуївського району.
За даними Центру екстреної медичної допомоги, ще двоє поранених в Куп'янському районі, в тому числі 16-річна дитина. У Чугуївському районі двоє поранених. На лінії зіткнення визвольні бої тривають. Завдяки успішним діям наших захисників ворог продовжує зазнавати втрат живій силі та техніці, інформують у штабі оборони.
Так, в районі Кам'янки Ізюмського району знищено одразу 10 одиниць російської техніки та щонайменше 10 окупантів.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Ночью были нанесены удары, пострадало два жилых дома, кроме того, станция железнодорожная, кроме того, пострадали еще жилые частные дома. То, что касается многоэтажных жилых домов, два дома пострадало, были заблокированы 10 человек, которые на сегодняшний момент эвакуированы. Наши спасатели героически сделали так, что эти люди сегодня находятся в безопасности, и это очень важно. Сейчас наши коммунальные службы приступили вместе с работниками ДСНС к разбору завалов, наводим там порядок, и сегодня жизни этих людей ничего не угрожает. Мы готовы расселять людей, только что у меня закончился разговор, мы имеем возможность сегодня переместить этих людей, которые действительно находятся, знаете, в постоянном стрессе, эмоциональном стрессе, потому что российские агрессоры постоянно обстреливают тот или иной жилой район, жилые кварталы города Харькова. Мы имеем возможность переместить их в более безопасные районы, выделить им комнаты в студенческих общежитиях, где будет организована туда централизованная доставка медикаментов в случае необходимости и пищи, и они будут находиться в более или менее нормальных условиях для проживания. Во всяком случае, мы сделаем все возможное для того, чтобы люди себя там чувствовали более спокойно и комфортно.
У Харкові додадуть нові маршрути громадського транспорту, що у період дії воєнного стану залишається безкоштовним. Це та інші важливі рішення для мегаполісу і його жителів ухвалені на засіданні виконавчого комітету міськради. Нові напрямки курсування транспорту додають на прохання харків'ян. Міський голова Ігор Терехов зустрівся із мешканцями кількох районів. У результаті спільно визначили, де такі маршрути необхідні. Виконкомом ухвалено рішення про додаткові напрямки курсування громадського транспорту.
Про затвердження тимчасової транспортної схеми міста Харкова на період воєнного стану. Є заперечення? Це нові маршрути, які сьогодні потребують мешканці міста у період воєнного стану. Ми додаємо там маршрути. Нема заперечень?
Нема.
Хто за, прошу висловитися. Проти? Утримались? Дякую, одноголосно.
Не менш важливе рішення ухвалено і стосовно перепоховання останків загиблого військовослужбовця під час жахливого обстрілу будівлі обласної адміністрації у березні.
Так, тіло бійця тероборони Харкова Романа Сімонка було поховано із грубими порушеннями законодавства. Ситуацію після службового розслідування виправили. І новому керівництву комунального підприємства «Ритуал» доручено перепоховати останки військовослужбовця відповідно до законів України зі всіма почестями вже на наступному тижні в окремій могилі на Алеї Слави 18-го кладовища.
Про поховання останків померлого. Є запитання? Нема. Приймаємо тоді рішення. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую, одноголосно. Про перепоховання останків померлих. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, одноголосно.
Також виконкомом міської ради ухвалено план щодо аварійно-відновлювальних робіт житлового фонду мегаполісу та підготовку Харкова до майбутнього опалювального сезону. У місті продовжують усувати наслідки обстрілів, закривати контури, вікна та двері у будинках харків'ян, перевіряти мережі та лагодити аварійні ділянки, аби під час холодів жителі вчасно отримували якісні послуги. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Харьковские известия.
Двоє людей отримали поранення через наїзд на міну. Це один зі свіжих випадків, що стався у Харківському районі, коли постраждали люди через заміновані окупантами території. Сама ситуація в регіоні вкрай складна. Так лише протягом однієї доби сапери ліквідували більше тисячі вибухонебезпечних предметів.
Всі деокуповані міста являються складними на даний час. Чому? Тому що по них проходила лінія оборони і російські війська ставили дуже багато мінних полів, які затруднюють безпосередньо нашу роботу, тому що це потрібно очищати, треба все вилучати. Насправді всього дуже багато. На даний час на території Харківської області залучено 25 розрахунків із системи ДСНС. Також є, я ж кажу, представники Національної поліції, вибухотехнічна служба, які теж тут працюють на області і, звичайно, працюють Збройні Сили України, від них сапери.
Заміновано, підкреслюють фахівці, практично все: ліс, поля, дороги, мости, магазини, оселі, автомобілі та навіть іграшки та трупи. Мінами, розтяжками та різного роду вибуховими об'єктами. Тому сапери зараз метр за метром займаються фактично прочісуванням територій. В першу чергу розміновують все те, щоб могла працювати критична інфраструктура – світло, газ, вода, зв'язок та транспортне сполучення.
Заміновано різними видами боєприпасів, дуже різними. Можна починати перераховувати, ПОМ-2, ПОМ-3, ПМН, ПТМ, МОН, все. Усе є. Є усе і насправді зроблено навіть для загрозою для життя сапера. Тому мешканців, які бажають дуже швидко повернутися до своїх будинків, ну, не варто поспішати, тому що є вже прикрі випадки, коли люди начебто йшли в свій будинок, а він був замінований. Коли люди їхали до свого будинку, але просто з'їхали з основної вулиці, не доїхали. Ну, не варто поспішати, дайте нам потерпіть, дайте нам час відпрацювати. На жаль, не встигаємо так швидко, як усім хочеться. Ну, люди працюють щодня зранку і до ночі. Цінуйте своє життя, не поспішайте, потерпіть ще місяць-другий. Ну, на жаль, територія дуже складна, дуже забруднена, і є випадки замінованих будинків, і є випадки замінованих дворів.
Категорично не варто ходити до лісу, оскільки один крок може стати фатальним або ж привести до серйозної травми. Наступивши, наприклад, на протипіхотну міну «Лепесток», можна залишитись без ноги. Не кажучи вже про житлові будинки, до яких мали доступ окупанти. Розтяжки ж та вибухові об'єкти можуть бути всюди. Тому надзвичайники закликають людей утриматись від відвідування деокупованих територій, навіть щоб суто глянути, що залишилось від дому. Як тільки спеціалісти проведуть свою роботу і буде дозвіл, лишень тоді можна буде їхати. Робота з розмінування цивільної інфраструктури розпочнеться після того, як сапери очистять всі шляхи і те, що потрібно для нормальної роботи критичної інфраструктури. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Посилення протиповітряної оборони Харкова – питання не грошей, а країн-виробників, які можуть надати необхідні комплекси ППО, зазначив президент України Володимир Зеленський.
Усилить ПВО можно, только приобретя новые комплексы. И это вопрос не денег, хотя это большие деньги, от полумиллиарда долларов до 2 миллиардов. Но деньги найти мы можем. Здесь вопрос стран-производителей. Есть США, Израиль, есть совместная компания немецко-французско-итальянская. Они выпускают комплексы средней дальности, очень неплохие.
Питання повного закриття неба над Харковом стоїть з перших днів війни, зауважує Ігор Терехов, мер Харкова. Адже противник застосовує оперативно-тактичні ракети типу «Іскандер», «Точка», ракетні системи залпового вогню «Ураган», «Смерч», «Торнадо», «Град», далекобійну ствольну артилерію. Запускає крилаті ракети з території Російської Федерації, а Харків знаходиться занадто близько до кордону, говорить мер.
Всі ці ракети, як пояснюють військові, не є характерними цілями для зенітно-ракетних комплексів ППО, що на озброєнні захисників Харкова. Збити такі снаряди із ПЗРК неможливо, а от сучасним системам іноземного виробництва це під силу. І є надія, що ці системи з'являться і в Харкові.
Сегодня над этим работает, как сказал президент, работает команда президента, работают военные для того, чтобы такая система у нас появилась. И могу вам сказать, что, конечно, несмотря на то, что сегодня такой системы не существует, но благодаря героизму наших вооруженных сил, бойцов ЗСУ, сегодня был отогнан российский агрессор туда, ближе к границе с Российской Федерацией, и интенсивность обстрелов, к счастью, сегодня намного уменьшилась по городу Харькову, но, к сожалению, повторюсь, по Харьковской области идут постоянные обстрелы, постоянные прилеты и, конечно, есть разрушения.
Проблема придбання потрібних для захисту Харкова систем ППО, за словами президента, полягає в тому, що готових вільних комплексів у країн-партнерів наразі немає, а на їх виготовлення потрібен час.
Но вы знаете, как это. Партнеры хотят нам помочь, но свои готовые комплексы отдать не могут, а только произвести новые. Поэтому ждем. Израильтяне могли бы помочь нам, но с ними сложнее.
Тому повне закриття неба над Харковом – це питання часу. Тож чекаємо і віримо, що це станеться якнайскоріше. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Стійка фінансова система – вкрай важливе питання в умовах війни, каже прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Тож намагається робити усе, аби надалі підтримувати стабільну економіку держави. Та підкреслює, значну роль у цьому відіграють і міжнародні партнери. Так, цього тижня Європарламент затвердив виділення 5 мільярдів євро макрофінансової допомоги. Водночас очікують і на інші надходження.
МВФ оголосив виділення Україні додаткового траншу в розмірі 1,4 мільярди доларів. Європейський інвестиційний банк також ухвалив рішення про виділення 500 мільйонів євро для нашої країни. До кінця року ми очікуємо ще на 3 мільярди євро від ЄС, а також на підтримку США в розмірі 4,5 мільярдів доларів.
Крім того, визначили, як та з яких джерел наступного року фінансуватимуть зарплатню лікарям, учителям, а також українську армію. У забезпеченні останньої, зазначає Шмигаль, суттєво допомагають військові облігації. Громадяни вже придбали їх на понад 100 мільйонів гривень. Також, аби збільшити надходження податків до держскарбниці, запустили програму грантів «Є робота». За перші 2 місяці, звітує прем'єр-міністр, отримали більше 10 тисяч заявок на участь.
1115 заявок вже схвалені. Сьогодні уряд виділяє ще 35 мільйонів гривень для фінансування вже затверджених заявок. Уряд вже з жовтня дасть старт оновленій під потреби воєнного часу програмі пільгового іпотечного кредитування. Іпотека під 3% річних, яка запрацює з жовтня цього року, буде надаватись українським військовослужбовцям, правоохоронцям, педагогам, медикам та науковцям.
Початковий внесок складатиме 20%, а термін іпотеки – до 20 років. Планується, що оформити її також можна буде у додатку «Дія». Усі ці програми, за підрахунками уряду, допоможуть збільшувати бюджетні надходження і сприятимуть активнішій відбудові міст під час ворожої агресії. Та одним із найголовніших питань наразі досі залишається проходження опалювального сезону в умовах війни. Готовність до нього наразі оцінюють у понад 80%.
Виділили 1,4 мільярда гривень на підготовку до екстрених ситуацій. Вже закуплено майже 1,5 тисячі мобільних генераторів, десятки резервних котлів, сформований оперативний штаб, який буде швидко вирішувати будь-які кризові питання. Насамперед, питання ліквідації наслідків атак Росії на нашу критичну інфраструктуру.
Підготовка досі триває, наголошує Шмигаль, і докладають чималих зусиль, аби цієї зими люди були не лише із теплом, а й зі світлом, водою та іншими необхідними комунікаціями. Ніколь Костенко та Світлана Бреус. Харьковские известия.
278 тисяч українців саме стільки не мають роботи станом на серпень 2022-го. З початку повномасштабної війни це найнижчий показник безробіття. При цьому в Україні офіційно безробітних чоловіків лише 36%, решта – це жінки. За даними Державного центру зайнятості, найнижчий рівень безробіття у Чернівецькій області – менше 4%. Далі у списку Закарпатська і Тернопільська – по 5,8% та Волинська – 6,5%. А у рейтингу найвищого рівня безробіття першість бере Дніпропетровська область. Тут трохи більше 22% населення офіційно без роботи. В групі лідерів ще Харківська область – 20,5% та Запорізька – трохи менше 18%. Втім, не дивлячись на таку тенденцію, робітники на ринку праці все ж таки потрібні.
Під час війни найпопулярнішими професіями будуть будівельники, комунальники та водії. Крім того, я вважаю, що високі шанси знайти роботу мають продавці, касири, фармацевти, фермери, IT-фахівці. При цьому є й буде чимало вакансій у таких галузях: обробна промисловість, торгівля, сільське господарство, виробництво продуктів харчування, логістика та виробництво хімічної продукції, електроустаткування, меблів.
Тим не менш, згідно прогнозу Міністерства фінансів України, рівень безробіття в державі ще виросте. Так, по підсумкам 2022-го незайнятість українців буде на рівні 30%. Тобто кожен третій громадянин працездатного віку не матиме офіційної роботи. Такі прогнози закладають у законопроект про державний бюджет на наступний рік. Згідно з оцінкою Ради підприємців при Кабінеті міністрів України, на сьогоднішній день повністю ліквідовано 2 мільйони робочих місць. А за сукупністю всіх факторів протягом цього року роботу втратять щонайменше 5 мільйонів українців.
Тому у другому півріччі 2022 року та у 2023 році слід очікувати зменшення надходжень єдиного внеску та податку на доходи фізичних осіб у зв'язку зі зниженням зайнятості населення.
Така ситуація неабияк вплине на витрати з бюджету, тому в таких умовах, говорять урядовці, вся надія на міжнародних донорів та їх фінансову допомогу. Інакше Україна порине у прірву неплатежів. Причому не фінансуватиметься ні військо, ні громадянське населення, яке отримає гроші з бюджету та з пенсійного фонду. Марія Соловйова та Андрій Пакулов. Харьковские известия.
У Харкові продовжують усувати наслідки руйнувань. Протягом 7 місяців повномасштабного вторгнення окупанти завдавали ударів по школах, дитсадках та об'єктах критичної інфраструктури. Словом, ворог намагається руйнувати все, що є у місті. Нині ж комунальники лагодять зруйновані об'єкти та житлові будинки. Наприклад, у Немишлянському районі спеціалісти підприємств відновлюють багатоповерхівку.
У Немишлянському районі демонтували аварійні конструкції у житловому будинку по вулиці Краснодарській, що зазнав руйнації внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Наразі тривають зварювальні та монтажні роботи з укріплення стін. Відновленням будинку займаються працівники підрядної організації.
Подібні роботи проводять і в інших районах Харкова.
Комунальні служби Слобідського району проводять ліквідацію наслідків ворожого обстрілу, через який постраждав житловий будинок по вулиці Ковтуна. Так, фахівці комунального підприємства «Житлобуд» закрили там вікна, а робітники акціонерного товариства «Харківміськгаз» зараз займаються відновленням газопроводу. Незважаючи на постійні обстріли та руйнування міської інфраструктури, комунальні служби Слобідського району продовжують готуватися до опалювального сезону. Наприклад, робітники комунального підприємства ХРБП ремонтують покрівлю одного з житлових будинків на проспекті Героїв Сталінграда.
Покрівлю відновили в будинку на Павлівському майдані, що напередодні також обстріляли російські окупанти. До того ж, комунальники продовжують закривати контури вікон. Лише в Холодногірському районі замінили близько 4 тисяч вікон, а такі роботи тривають всюди. До того ж, спеціалісти підприємств лагодять ще й ліфти. Минулого тижня вони відновили роботу 11 об'єктів.
Зараз бригади електромонтерів КСП «Харківгорліфт» готують електроустаткування житлових будинків до роботи в осінньо-зимовий період. Внутрішньобудинкові електромережі обслуговуються у 156 будинках ОСББ, ЖК та ЖБК. Також спеціалісти КСП відновлюють подачу світла у житлові будинки. Наприклад, замінили обладнання електрощитової у будинку на вулиці Ферганській у Немишлянському районі.
До того ж, освітлення облаштовують і в приміщеннях тимчасових укриттів. Крім цього, комунальники наводять лад ще й на вулицях Харкова. Шляховики замінюють асфальтне покриття на вулиці Сумській, що також було пошкоджено ворожими обстрілами. А двірники продовжують підтримувати чистоту у Харкові. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Харчова безпека понад усе. На комунальному підприємстві «Харківські теплові мережі» на випадок відсутності електрики та газу провели смачні навчання. Польову кухню, або як її називають працівники харчоблоку, резервний засіб приготування їжі на дровах, увімкнули за 2 години до обідньої перерви.
Ставиться туди казанок, закривається, і воно як там в термосі, як духовка, воно запікається, томиться і пропахується ще й плюс до всього дровами з запахом оцим козацьким, <laughs> смачним. Таку кашу, звісно, в столові, ну, не приготуєш. Це іменно на природі.
Результатом маневрів став смачний куліш. Рецепт, за словами шеф-кухаря, дуже простий. На 3 кілограми пшона, кілограм сала, 1,5 кіло картоплі, а також побільше тушонки, цибулі, моркви для заправки. На додачу солодкий гарячий чай і, знову ж таки, сало в прикуску. Словом, навчання в обідню перерву пройшли швидко, а учасники одноголосно подякували командирам харчового батальйону.
Очень вкусно, она особенная такая. Мы прямо удивлены все, кто проходил мимо, все спрашивали, откуда, почему, кто. Ну, я хочу выразить благодарность девочкам, которые непосредственно вот приготовили вкуснятину. Ну и кто организовал, честно говоря, это действительно просто великолепно. Военное время и так вот покормили. Но надеемся на продолжение, по крайней мере, всем понравилось. И каша, и чай, и все обслуживание, и девочки красивые, нарядные.
Як кажуть працівники харківських теплових мереж, сам процес колективного обіду на природі із димком додає гарного настрою, адже до війни цю стару польову кухню використовували тільки на свята. Марія Соловйова та Андрій Пакулов, Харьковские известия.